Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. 25 вересня мешканці села Ендірей у Хасавюртському районі Дагестану перекрили федеральну трасу Хасавюрт-Махачкала. Telegram-канал «Спросите у Расула» повідомив, що жителі протестують проти мобілізації. За даними Telegram-каналу «Тут Дагестан», із села за мобілізацію призвали 110 людей, і протестувальники вийшли на акцію, щоб захистити своїх синів, братів та чоловіків. Судячи з кадрів очевидців, поліція пострілами у повітря спробувала розігнати протестувальників. Стрілянина не лише не злякала учасників протесту, а й більше їх розізлила. Люди почали кричати та намагатися забрати зброю і тих, хто стріляв. Почалася штовханина з поліцією. Ми збираємося не для того, щоб через кілька годин розійтися. Ми збираємося, щоб зробити майдан, розбити намети і зібрати на цей майдан весь Дагестан. До тих пір, поки повністю не відмінять мобілізацію для Кавказа, поки що цей собачий хвіст Путін особисто не оголосить по телевізору. Особисто, ні кроку назад, виходимо всім містом, ми надто довго мовчали. І саме тому самі довели справу до утилізації владою наших дітей. Настав час все поставити на свої місця за допомогою Аллаха, закликають дагестанці. 22 вересня у Дагестані вже перекривали федеральну трасу на знак протесту проти мобілізації. Це сталося у Бабаюртівському районі. Цього ж дня у соцмережах з'явилося відео бунту біля будівлі військкомату у Дагестані, а згодом послідували і підпали та вибухи. Тим часом на кордоні з Казахстаном охочі залишити Росію отримують повідомлення про заборону на виїзд. Прикордонна служба ФСБ стала забороняти росіянам виїзд з країни на тлі оголошеної президентом РФ мобілізації. Про це у Telegram пише глава правозахисної групи «Агора» Павло Чіков. В опублікованому ним повідомленні йдеться, що громадянину, який перетинав кордон Росії Казахстану, обмежено право на виїзд з РФ на підставі рішення військового комісаріату. Що ж, згодом усім військовозобов'язаним росіянам заборонять покидати кордони Росії після псевдореферендумів. Про це журналістам «Медузи» повідомило джерело, що наближене до адміністрації президента Росії. За словами інформатора, найвірогідніше, ця заборона стане чинною 28 вересня. Також, за інформацією ще однієї анонімної особи, яка також наближена до кремлівської влади, заявила, що це відбудеться одразу ж після референдумів, які завершаться ввечері 27 вересня. В Росії планують запровадити щось на кшталт виїзних віз. Таким чином, щоб виїхати з країни, чоловікам доведеться отримати дозвіл від військкомату. Проте вже відомі випадки, що прикордонна служба ФСБ не стала очікувати термінів та вже забороняє росіянам покидати Росію. В країні поступово наростають протестні настрої. Путін відкрив для себе ж скриньку Пандори ще 24 лютого. Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.